Доброго дня, чи то доброго ранку. Танкові бродяги, статюги, нубасики, хороші люди, хлопчики, дівчатка. Бандера на зв'язочку. Бандера з вами. Е, таке у нас вчора відбувся е, нагородження, грубо кажучи, за кращий реплей місяця. Я вітаю е, Олександра Бонда, Саню Бонда з е, першим місцем на пуделі реплейчик. Забрав дві з половиною тисячі золота, нарахували. Також друге місце Макс забрав під ніком Зараза на Е п'ять бій з медалькою. Е, Теж його вітаємо. тисяча сімсот золота. Також у нас лишилось ще невизначене третє місце. Так як там була рівна кількість голосів, у нас чомусь пішло, пішла боротьба за перше, друге місце, за третє не дуже там було голосування. Так що, шановні, у мене є в дописі на каналі, заходите туди, там є голосування. Я поставив, там є три претендента на тисячу золота. Це є Centurion Action X з дев'ять ка, там вроді, якщо не помиляюсь, урону. Там є Т В П на майстриках, теж хороше, і це мого соклановця Петровича. І є е, так же само е, шостого левела бій на майстра на Л Т п'ятдесят варіант два, Т п'ятдесят варіант два. Так що заходьте, голосуйте, не будьте байдужими. Це раз. Друге, сьогодні у нас по плану Золота лихоманка, так що чекаю онлайну на трансляції, чекаю людей. Я сьогодні буду квести проводити так же само на золото. Хто хоче золота, приєднуйтесь, буду задавати питання, буду будете вангувати, будете вгадувати, як то кажуть, як завжди. Буду давати квести невиконуємі такі, щоб ви не могли заробити золото. Ну то не факт. Для статистів це неможливого нема нічого. Так що якось так. А як у вас день проходить? У мене поки перекурчик маленький, йду працювати далі. Бачите, як ці, як ці руки працюють. А ці руки працюють. Так що якось так. Друзі, всіх чекаю на стрімчику. Нагадаю, на голосування маєте два дня. У п'ятницю голосування на стріму закрию вечором і визначу переможця, тобто третє місце за кращий реплей. А в нас вже новий місяць, реплейчики поїхали. Вчора перший реплейчик був. Так що всім, хто має майстрів, хороші бої, всі до мене, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, скидуйте мені в особисті повідомлення реплей, також після бойову статистику у двох екземплярах. Бажано приєднуватись до телеграм-групи, бо буду проводити вже опитування на кращий реплей у телеграм, у телеграм-групі. Буде анонімне голосування, щоб там не було ніяких, що там, мов, того знаємо, того не знаємо. Коротше, буде якось так. Так що всім хорошого дня, всім пока. З вами був Бандера, слава Україні. Всього, до зустрічі. Вечором на стрімчику зустрінемося. Все, пока-пока.